Вітаю! Сьогодні у нас дев'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок. В прямому ефірі, і сьогодні ми будемо говорити про особисті кордони. Тема і актуальна, і для багатьох невідома, тому що, признаюся чесно, що для мене теж тема кордонів до певного періоду була невідома. Взагалі, коли мене виховували, коли я була у такому віці, коли ще потребувала виховання, про особисті кордони, звичайно, не говорили, тому що вчили поважати іншу людину, бути тактовною. А що таке особисті кордони, не пояснювали, де їхні межі, як їх встановлювати і взагалі, що це таке. І зараз дуже часто, і вже навіть діти говорять, що ти порушуєш мої кордони. І тому, звичайно, я як фахівець вирішила у цьому розібратись, пройшла кілька навчань, які мені допомогли зрозуміти краще, по-перше, себе, свою самооцінку, саму свою самоцінність. І те, що я взнала про особисті кордони, я хочу поділитися разом з вами, щоб ви теж не псували стосунки з рідними, а головне також свій внутрішній стан, тому що коли є така комунікація, коли іншій людині здається, що її кордони порушили, чи навпаки вам здається, що ваші кордони порушили, і виникає така конфліктна ситуація, і близькі люди, особливо близькі люди, тому що найчастіше із чужими людьми ми вміємо, ми вміємо спілкуватися, ми вміємо дотримуватись їхніх кордонів. А коли, наприклад, по необережності наступили на ногу, то, звичайно, ми вибачаємося. А от з близькими нас не вчили дотримуватись кордонів. І взагалі, я от пам'ятаю, коли почали з'являтися іноземні фільми і показували, що приїжджають батьки до дітей у гості і зупиняються не у дітей, а зупиняються, наприклад, у готелі. І це мені би здавалось так дивно і незрозуміло, чому так, тому що хочеться побути якнайдовше з близькими людьми, з рідними людьми. А тут домовляються про зустріч, і якщо, наприклад, у когось із дітей не виходить, то переносять цю зустріч і не зустрічаються. Я пам'ятаю, у моєму дитинстві в нас не було міських телефонів, і, звичайно, ніхто про приїзд не міг попередити заздалегідь. Приїжджали, ми завжди були раді гостям.
Спати їх клали якби на ліжка, самі спали на підлозі. Таким чином, я хочу сказати, що це здавалось між рідними, це нормально. І от коли вже заходить, а зараз дуже багато говорять, оскільки я працюю у темі стосунків, то дуже багато говорять, що порушують кордони саме близькі люди. І найчастіше це спілкування між дітьми і батьками. Незрозуміло як, тому що ми, покоління Ікс, жінки сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят років, ми виховані були в інших традиціях. І зараз нам доводиться вивчати, як же ж нам спілкуватися з тими, кого ми найбільше любимо. І я хочу сказати, от важливо, що ми маємо знати, це піраміда Ділса, що поведінка, да, що ми бачимо? От ми бачимо, як людина себе веде. Але це нею керують її цінності і переконання. А ці цінності і переконання ми не знаємо. І ми теж, якби, по великому рахунку, теж певним чином себе ведемо і навіть не знаємо, що нами підсвідомо керують наші переконання і цінності. І тому, коли ми говоримо про особисті кордони, то переважно ми говоримо про рівень поведінки. І коли ми зрозуміємо мотиви людини, її цінності, її переконання, нам буде простіше з нею вибудовувати кордони. І що я ще хочу сказати про кордони. Кордони є здорові, і кордони є нездорові. І нам головне з нездорових кордонів перейти в здорові. І тому будемо розбиратися із нездоровими кордонами. Нездорові кордони мають теж кілька підвидів. І перший – це прозорі кордони. Тобто людина не знає своїх меж і не знає, як дотримуватись межі іншої людини. І коли, наприклад, така людина попадає у середовище, де, наприклад, пліткують, хоча, можливо, вона і не любить пліткувати, але у цьому середовищі вона пліткує. Або вона потрапляє в середовище, де, наприклад, мають якесь упереджене ставлення до якоїсь певної категорії людей. І вона теж, хоча до цього вона якби взагалі про них і не думала, але в цей момент, коли ці люди починають критикувати цих людей, вона теж щось згадує, пригадує випадки. От пам'ятаєте, був фільм «Наречена, яка втікає». Це саме про прозорі ці кордони, тому що вона не знала навіть, яку яєчню вона любить. І вона любила ту яєчню, яка подобалась її партнеру. Тому найчастіше, найчастіше, якщо говорити відповідно до еволюції розвитку особистості, то це категорія нуль три, це така дитина.
Вона не знає, вона не вміє, тому що здорові кордони – це людина вже зріла, емоційно зріла. І ми сьогодні теж про них говоримо. Але спочатку розберемо. І якщо ви десь знаходите свою стратегію поведінки, можете ставити. Наприклад, якщо ви належите до цієї категорії, це нормально. Я вам хочу сказати, що я теж у такому становищі жила довго, поки я сама не розібралася. Тому, якщо ви бачите, що у вас такі прозорі кордони, що ви і своїх не можете встановити і прилаштовуєтесь до інших, то ставте одиничку, якщо це про вас. Коли ми говоримо про діагностику і коли ми усвідомлюємо свою проблему, це вже п'ятдесят відсотків рішення. І найважливіше і найчесніше, що ми можемо зробити, то ми можемо бути просто чесними і сказати, да, у мене прозорі кордони. І ставимо одиничку, якщо це про вас. Другий вид нездорових кордонів – це такі губчаті кордони. Тобто людина вже, в принципі, щось про себе знає, людина вже знає свої переконання, свої цінності, наприклад, вона вже знає і вона вже на рівні поведінки, вона вже знає, як з нею не потрібно поводитись. І це дуже важливо, я ще хочу сказати, коли ми говоримо про кордони, то, звичайно, у нас є кордони особистості. Це коли ми знаємо, як ми хочемо, щоб до нас ставились, як з нами не можна, щоб до нас ставились, як ми дозволяємо з собою поводитись, як ми не дозволяємо з собою поводитись. І це вже інша тема, але коли говорити про встановлення цих здорових кордонів, то потрібно просто для себе визначити, а як я дозволяю до себе ставитись. От я, наприклад, не дозволяю, наприклад, себе критикувати. Я не дозволяю обговорювати, наприклад, мої релігійні переконання. Чи ще я щось не дозволяю. Я не дозволяю робити, наприклад, зауваження щодо моєї зовнішності. Оцього я не дозволяю. І коли в мене вже є таке розуміння цього, то, звичайно, я можу сказати, е, е, я ес ем ес, мені не подобається, коли, наприклад, критикують мою зовнішність. І, будь ласка, я відчуваю там себе погано, я, будь ласка, надалі цього не роби. Таким чином, ми доносимо свій меседж, як до нас можна ставитись іншій людині, але не ображаючись як дитина, а говорячи про те, що нам не подобається. Тому от коли ми вже говоримо про губчаті кордони, це вже людина щось про себе знає, людина певним чином не дозволяє собою вести, але ще дуже часто провалюється. Це, можливо, такий дитячий вік «я хороша», тоді людина, можливо, так ображається, і я сама.
Це от про губчаті такі кордони. Якщо ви знаходите у себе їх, то ставте циферку два. Тоді ви будете бачити, куди вам варто рухатись, від якої точки, щоб відштовхнутися, треба торкнутися дна, відштовхнутися і піднятися вгору. Я розповідала цей випадок із морськими котиками. Щоб не втопитися їм, коли прив'язують вантаж, їм потрібно відштовхнути, піти на дно, відштовхнутися і за ковтком повітря тоді можна підпригнути. Тому от ставте, якщо у вас є або одиничка, або двійка, можливо, вони ще якби не настільки сильно можна тримати, тому що, щоб визначити свої кордони і не завдати болю іншим, і не завдавати болю собі, то це, звичайно, потрібна от ця внутрішня опора на себе. Коли я знаю, хто я, я знаю, про що я, я знаю, як зі мною можна, оце та сильна особистість, яка, в принципі, має сформуватися, коли ми займаємося саморозвитком. Оскільки ви слухаєте прямий ефір чи будете дивитися у запису, тобто ця тема вас цікава, вам цікава і вас цікавить, тому ви точно у сто відсотків у саморозвитку. І от коли ми говоримо про для чого нам саморозвиток, то нам і саморозвиток потрібен для того, щоб краще пізнати себе і вибудовувати такі стосунки, таке спілкування, щоб не ображатися як діти, а навпаки формувати такі довірливі, здорові стосунки з найріднішими людьми, з близькими, рідними, друзями, тому що дуже часто і з друзями ми теж не можемо втримати стосунків, не можемо втримати кордони, тому що от є якісь шпильки, зауваження роблять, критикують в компанії, чи, наприклад, чоловік може критикувати у компанії, і єдине, що жінка може зробити, це образитись, або, знаєте, ще така модель поведінки, коли йдуть там, хлопнувши дверима. Це все дитяча поведінка, все треба обговорювати, тому дуже важливо це у собі продіагностувати. І третій вид нездорових стосунків, стосунків – це ригідні стосунки. Тобто це людина, яка чітко знає, що вона хоче, і в неї немає компромісів в здоровому плані, будемо говорити. Тому що компроміс – це не завжди правильно, але в тому плані, що вона не допускає, що інша людина може бути права. Тому що, як я не пам'ятаю, хтось сказав, що мої кордони закінчуються там, де починаються кордони іншої людини. Тому оці люди, це дитяча позиція підлітка, я права, І юнака я краще знаю дванадцять-шістнадцять, шістнадцять-вісімнадцять років. Тобто я права, а ти помиляєшся. І це теж якби нездорові кордони. Тому що з такою людиною дуже важко спілкуватися. Вона каже з найкращих міркувань, наприклад, робить якесь зауваження чи робить якусь іншу дію, яка торкає, торкає іншу людину. А ми спілкуємося знову ж таки на рівні переконань. І її, наприклад, цій людині немає такого переконання, що потрібно бути тактовною в спілкуванні. От в неї якби цього немає. А в іншої людини є ця цінність. І коли от у нас є такі різні цінності, ми пішли в комунікацію, і ця людина робить якесь зауваження з найкращих міркувань, а інша людина не може протистояти. І таким чином між близькими людьми виникають дуже часто конфлікти. І ви знаєте, дуже часто я от хочу сказати, зараз такі ригідні межі встановлюють діти з батьками. Чому? Тому що дуже багато говорять про сепарацію, про спілкування з батьками. І якщо там батьки роблять щось не так, токсичні, відразу вони стають. І діти встановлюють такі, можна сказати, мури. При цьому ж самі ж страждають, хоча можуть жити за тисячі кілометрів. У мене дуже багато таких випадків в практиці, коли приходять жінки, вони живуть навіть в інших країнах, і вже такі мури ввели між батьками, але тим не менше немає цього відчуття внутрішнього щастя, тому що ми маємо розуміти, що мова систем, якщо ми не на своєму місці, то мова систем – це наш внутрішній стан, наші емоції. І коли ми говоримо такі, про такі жорсткі межі, це теж нездорові. Якщо у вас є е, такі межі, то ви можете поставити трієчку. Тобто ми з вами проговорили про нездорові межі. Це коли вони прозорі, коли я сама не знаю своїх кордонів, я можу з легкістю заходити в комунікацію і змінювати своє забарвлення. З цією компанією я, наприклад, цих критикую, а з іншою компанією, яка їх підтримує, я можу їх підтримувати, тобто в мене немає власної думки. Другий вид – це такі губчаті, я вже себе, в принципі, знаю, і деякі моменти я можу відстоювати, деякі моменти я можу говорити. А, наприклад, у спілкуванні з більш статусною людиною чи з людиною, від якої залежать якісь рішення, я себе веду вже по-іншому. Оце такі губчиці. І третій – це такі ригідні, коли я знаю, як правильно, мене ніхто не може переконати, я знаю, як потрібно, я вмію вас навчити. От це такі нездорові стосунки, нездорові межі. Ну, і знову ж таки, якщо нездорові, будемо казати, бачите, говорилося по Фрейду, якщо нездорові стосунки, то якщо нездорові межі, то і нездорові стосунки.
Тому, коли є проблема в комунікаціях, то просто проаналізуйте, в яких, які у вас межі, до якої категорії належать. Чи добре, що у нас всіх здорові стосунки, здорові межі. Здорові межі – це гнучкі межі. Тому що зріла особистість лише може вибудувати здорові межі. Що таке гнучкі? Наприклад, людина розуміє себе і розуміє, що інша людина, навіть якщо вона думає по-іншому, вона окей, з нею все нормально, їй не потрібно перевиховувати, їй не потрібно щось доказувати, їй не потрібно вказувати на помилки. Інша доросла людина вміє витримати, що інша людина може бути інша. І тоді вона проявляє оцю свою гнучкість. А я хочу сказати, що це така риса вже гнучкість, яку навик, будемо казати, да? На сьогодні це найважливіший навик, який ми маємо опановувати. Тому що оця ригідність, вона крім страждань, крім е, е, таких конфліктних ситуацій, нічого доброго не дає. А от вже гнучкість, вона допомагає знайти е, ту, е, ту точку, е, яка допоможе зберегти стосунки, зберегти і покращувати стосунки. Тому що людина, якщо йде в комунікацію доросла, вона розуміє ціль цієї системи і вона розуміє свою роль в цій системі. І вона розуміє, які дії її ведуть до цілі цієї системи. Яку, наприклад, ми розберемо систему, яку б ви хотіли розібрати систему, які стосунки ви хотіли би розібрати, давайте напишіть, яка система вас цікавить. Чи спілкування з чоловіком, чи з дітьми, чи з батьками. Щоб бути корисною, не говорити щось наобум. Напишіть, я і мама. Я і мама, це, я так розумію, ви доросла донька, не, не можете, ну, якби не, не виходить спілкуватися з мамою. Я правильно зрозуміла? Давайте ми поговоримо, що я і мама. Якщо ми говоримо, що мама вже, ви доросла, тобто, яка ціль цієї системи спілкування?
Це, наприклад, гарно проведений час, да? Коли ви там виділяєте якийсь день, і в цей день ви проводите з мамою. І дитина має розуміти, що існує закон ієрархії, що мама завжди велика. Мама не потребує повчань, мама не потребує зауважень, мама не потребує такої, знаєте, турботи. Да, можливо, несепаровані мами цього хочуть. Це оце якби проблема несепарованих мам мого покоління, що мама хоче, щоб дитина стала для неї мамою, щоб дитина її десь оберігала, опікала, щоб вона була на її боці, щоб вона їй допомагала. Це є таке. Знову ж таки, це системна помилка в батьківській системі. Але насправді дитина завжди менше, і вона емоційно не може витримати мамині скарги, мамині нарікання, мамині зауваження. От е, я по собі хочу сказати, я теж така мама, яка з найкращих міркувань хоче дитині, мама не довіряє, що я впораюся зі своєю дитиною. Добре, ми зараз це розглянемо. Якщо в даному випадку мама не довіряє, що, що ви впораєтеся зі своєю дитиною, то це означає лише одне. Це означає, що я десь, можливо, десь, можливо, що я роблю? Десь сходжу зі, своїм, зі свого місця мами для своєї дитини. І знову ж таки, щоб бути максимально вам корисною, я хочу сказати, що є е, закон ангелів. І кожна людина в нашому житті з'являється не просто так. І, звичайно, якщо бути в такій позиції, що я мамі докажу, що я гарна мама для своєї доньки, то це дитяча позиція підлітка. Я мамі докажу, що я краща мама для своєї дитини. І від цього всі страждають. І донька страждає, і мама страждає, і, можливо, десь страждає дитина. Тому, якщо є така недовіра, то, можливо, от це питання до себе. А чому мама так вважає? Чому? І е, написати якби посадову інструкцію для себе, як маму, як для мами своєї дитини. Що мама повинна? Мама повинна виховувати, любити, допомагати, підтримувати. І якщо я, як мама для своєї дитини, все роблю, от я люблю маму, свою дитину, я її виховую. Да, можливо, мамі не подобається метод виховання. Зараз дійсно дуже багато методологій виховання, і Людям старшого покоління важко це зрозуміти, і тим більше якби на це погодитись і на це піти. Тому якби от донести до мами, знову ж таки, не з позиції, що я краще знаю, а з позиції того, що е, якщо, якщо ти мене виховала правильно, значить я твоя частинка, і я не можу свою дитину виховати неправильно, тому що все, що я знаю, я знаю завдяки тобі. Тобто дати показати мамі її важливість, що вона таки дійсно старша. І для себе, якщо, якщо у вас якби це десь чіпляє, значить, можливо, ви десь і в цьому сумніваєтесь, так? І для себе створити оцю якби посадову інструкцію. Я як мама виховую, що я роблю, я як мама люблю, що я роблю. І якщо у вас всі пункти виконані, от я сьогодні робила чек-лист, що я маю робити в соцмережах. І якщо у мене всі пункти виконані, то, звичайно, в мене не виникає сумнівів, що я щось не доробила. Я все зробила правильно. Все, що я внесла на сьогоднішній план зробити в соцмережах, відповідно до цього чек-листа, я все зробила. І коли у мене теж є чек-лист, наприклад, як бути мамою для своєї дитини, якби це не здавалося да, номенклатурно, да, але це теж може бути, це нормально, чому ні, тому що зараз у нас дуже багато часу і енергії йде на різні інші справи. І нам здається, якщо ми дитині приготували їсти, поцілували там, розповіли казку, можливо, нам здається, що це, цього досить, можливо, дитині цього і досить, можливо, щось не вистачає, і щоб не було цієї, цього відчуття провини, то дійсно, в мене є там, наприклад, година для дитини. І все. І тоді, якби мама робить такі зауваження, то, звичайно, що може сказати донька, що я все роблю, як в мене прописано в посадовій інструкції. І відповідно, і відповідно мама, і ми, ми її не принизили, ми її не повчали. І з іншого боку, ми самі ростемо в ролі мами. Як вам така відповідь, пані Тетяна? Типу, не загострювати увагу на мамину поведінку чи докори, бо я намагаюсь і собі, і дітям. Так, звичайно, так, звичайно, тому що в ролі з мамою ви дитина, але а фокусуєтесь ви дійсно на собі і на дітям. Не звертай, не звертайте увагу на мамину поведінку. Мама, да, мама може бути... От бачите, знову ж таки ми говоримо про кордони. Тут вже йдуть якби губчаті кордони. Да? Тобто я нібито знаю, як мені правильно, і разом з тим я хочу, і щоб і мама мене десь похвалила, що я хороша донька. Для своїх, як і мама для своїх дітей. Тому от Проявили гнучкість, а ви проявили гнучкість. Мама може так собі говорити, як вона вважає за потрібне, а я сто відсотків знаю, що я найкраща мама для своїх дітей. Тому що у мене є і час для дітей, і розваги спільні, і свята спільні, і діти задоволені. І все. І з таких якби губчатих кордонів нездорових переходимо на такі гнучкі, де кордони здорові. Знову ж таки, це питання завжди до себе. Якщо мене щось торкає, дякую, стало легше. Я хочу сказати, що системний метод – це взагалі прості рішення. Дуже прості рішення. Тут не потрібно ходити навколо, щось там вирішувати, там ходити в минуле, там страждати нам не потрібно. Оці почуття якісь, провини з минулого ворушити. Ні, ми живемо тут і зараз. Ви бачите, який зараз час короткий і взагалі невідомо, що чекає до вечора. Так? І витрачати час на минуле нам взагалі не потрібно. Нам потрібно насолоджуватись тут, будувати фундамент для свого майбутнього кращого, тому що те, що ми сьогодні маємо, це наслідок того, що ми зробили в минулому. Так, можливо, десь на ті, на ту кількість знань, які були в минулому, сьогодні ми маємо найкращий результат. Якби там були інші знання, то сьогодні були інші знання. А сьогодні в мене якби є вже ця відповідальність за знання. У мене є інші знання, я закладаю інший фундамент, і знову ж таки, згодом я буду мати зовсім інший результат. Якщо є запитання по цій темі, маякніть, будь ласка. Давайте я нагадаю, про що ми говорили. Ми говорили про кордони, особливо кордони з близькими, тому що це найболючіша тема. Говорили про те, що є кордони здорові і нездорові. До нездорових кордонів належать три види. Це прозорі, губчаті і ригідні. А здорові кордони – це кордони гнучкі. Тобто сьогодні я можу витримати це, що так зі мною поводяться, тому що у мене є сили і енергія витримати цю людину. Може, цій людині сьогодні погано. Да? А завтра, наприклад, я можу цю людину відш... відставити трошечки далі. І це, як в результаті, не веде до погіршення стосунків.